Дівчата, котрі живуть інтимним життям з партнерами протилежної статі, тобто з чоловічою. Будь ласочка, запам'ятайте за всю мою вже більше практику 2 років з живими клієнтами, бо спочатку була теоретична дія без клієнтів, я зрозумів одне: чоловіки найбільше бояться втратити ерекцію. Причому якраз таки на етапі пестощень і всіляких таких от цілувашечок і всіляких там обіймашечок. Чому це відбувається? Тому що чоловіча ерекція залежить від притоку крові до статевого органу. І чим більше тієї крові притече, тим більше серйозніше буде ерекція. Але у нас нема такого, що воно от стало отак от 40 хвилин, воно як кол стоїть ерекцію. Буває, трошечки зменшується, залежно від фази ваших пестощень, наскільки вони активні, скільки вже їх пройшло і так далі. І тому, коли чоловік відчуває, що на початку, коли ви це почали, ерекція була, наприклад, там, на 11:30, да, то зараз вона така, 8:30, 9, тобто боєготовність є, стоїть тільки, як то кажуть, джина, да, трошечки потереть і желання ісполниться. Але, дівчатка, коли чоловік найчастіше, котрий, ну, буває на сесії з консультації по сексології, він говорить, що от-от боюся втратити ерекцію. Тому, дівчатка, якщо ви хочете, щоб ваш партнер чоловічої статі менше відчував стресу, більше був активний в постілі, цей не забувайте про взаємні пестення. Тобто, якщо вас пестять, будь ласка, відповідайте взаємністю та не забувайте про того, котрий переживає, що ерекція в нього зменшиться. Які це можуть бути пестення? Я не говорю про оральні пестощі. Можна руками, можна десь погладити, можна десь щось бедрами єсть, руками цілувати. Тобто, чим завгодно, дівчатка. Але, будь ласка, не забувайте, що чоловіки найчастіше будуть боятися саме втратити ерекцію, і на це треба звернути увагу. А нафіга це треба? Ну, хоча б для того, щоб у вашого чоловіка не був травмуючий досвід, коли ерекція впала, а у нього нема еректильної дисфункції. Просто дуже довго були затягнуті пестощі, і ніхто не звертав увагу на його воїна в штанях.